Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія. Сьогодні ми з Дімоном приїхали на гарячку. Сьогодні буде міксова рибалка, а міксова в плані, що взяли з собою спінінги, поплавок, боковий і фідера. Попробуємо все, побачимо, що буде. Взяли корм, покажемо по ходу дійства. Ось наші вудилища стоять, чекають. Зараз ми їх беремо і вже є машини, як ви можете побачити, зараз Дімон переведе ось там вдалині. Якщо є машини, я думаю, що вже хоч якась біла риба, да, повинна прокльовувати. Тому беремо і йдемо перевіряти. Включаємося вже на ходу дійства і побачите, що там робиться. Ось. Давай ще мені щось в руку. Легше було. Давай цього ящика. Дай водичку і давай ящика. Понесе. Йдемо зараз провіримо, що робиться. Перше питання, що є риба? Ей, де там зараз буде? Нема. Ей, ей, о, люди щось і тянуть, значить, щось зацеплюються. Ай. Бачиш, якого тут перегата зробили. Йдемо. Пилипович, будемо шукати місце якесь тобі до фідера. Мені то пофіг, я прийду з боковим кину. Так, а де ж то фідера, да? А що я думав? Дивись, що я думав? Може, то ми рухнемо туди далі попробуємо? А ну, пройдемося, подивимося, що хоч робиться. От тут теж, але ну, типу, тут на поплавка треба. А тут ось качка там валує. Що я думав? Я думав отут, а щоб на фідера попробувати. Ну, а тут теж обраточка така, знаєш. Якраз на заходіку. Може, яка карасюмба чи плотва. Тако недалеко кидати. Так, поки Діма зараз розбере фідера. О, я замішаю прикормку. Так, що ми сьогодні використовуємо? Сьогодні у нас є ось такий. Що там є? А там є ось такий черв'ячок. Ось, майовий раз. О! Ще до Льоші вчора ходив, пінки понабирав і з опаришем. Так, і, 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 і корм у нас буде залишки.
Від компанії Flagman, а саме секрет, чорна плітка. Змішаємо. О, сьогодні міксанем геть всі залишки, щоб вони не валялись. Раз. Два. Що тут ще? River Brim. О. І, і, і. І солодкий бісквіт. Вообще, мікс конкретний. О, і десь в загальному у нас вийшло півтори пачки. Так, мусор. Збираємо мусор. Ось. І зараз замішаємо. О. І додамо лящ кориця. Половинку, яка затемнить нашу прикормку, бо вона ось такого чорного кольору. А я думаю, хватить, і хватить і Дімі, і хватить і мені. Закинуться декілька шариків. Ой. Коротше, мішаємося, а тоді включаємося. Ще корм трішки настоїться. З такого він вийшов у нас кольору. Даємо йому час. Так. Переходимо до нашого чудо стола. Ось такий столик компанії Flagman фірми Forester. Тут у нас є перекусик і поплавцеве. Те, що мені треба на сьогодні. Це буде Дімі як підставка під столик, щоб ложити всяку ерунду. О, вже почти фідер на мазі.
Може, вона ближче просто до наживки буде,
До корма. Може бути. Так, а я почну з опариша. Ще поки черв'ячком міксувати не буду. О, така. О. Ось. Три опарика. Маємо отакі о. Отакі о. Ти готов? О!
Я буду сюди таке.
Ого. Коротше, я провірив, в березі нема. О. Зараз напровіраємося. Зараз Дімон буде валити. Валити буде зараз головлів, я вам кажу. Обережненько. А! А, бач, не газуй. Не газуй, не газуй. Все чітко. Листочки розпустилися, тут тільки гачки вже ловлять. І тако, недалеко.
Далеко?
Недалеко. О! Во, якраз на прибережну зону. Там, де буде плотва, голавлік, вся хуйня. Все там буде, все. Ну, тепер провіримо. Фідера на гарячці. Хорош.
Наверное, там десять минут.
О, все, вже відскочило було. Добре, добре. А, але це нормально на потяжці. О. Що ти опариша? О! Діма, і що? Перший заброс і перша риба на удачу чи ні? Сьогодні побачимо.
Це, це вже все, мені кажеться. Сьогодні ми не виїжджаємо сюди геть.
Біляк пішов, що там? Густерочка, густерочка. Все добре є.
А, так заглотнуло, капець, блін.
Треба строїти якесь ведро.
По-любому.
О, мужик вже карася пакує. Чи карпу, чи що. Щось пакує. Не встиг спакувати, я побачив. Встиг спакувати, я побачив. Добрий день. Ви самі, як то кажуть, все бачили. Що? Я думав перейти, але ще, мабуть, багато води. Так, ось такий в мене ківочок. Овсановий. Замовляв готову вудку, так що сам не робив. Але нічого важкого в цьому, щоб зробити, немає. Так. Хочу попробувати тут за колодкою. Така коряжничок. Ось. Якщо не буде крепко зносити, то можна спробувати.
А вдруг щось буде стояти. Ох ти що, брате мой, це яка вже? Чуєш? Це яка вже?
Але суть в тому, що покльовки нормальні поки.
Покльовки за покльовкою, да? О, дивись яка. А там мужик отакого карася зловив. Серйозно, отакий карась. І в... Так, та як і казав, йду зараз. Взяв такі дві кульки. Хочу їх бомбанути туди. Менше хто бачив, звісно, що я тут кидаю. Так. А вдруг? О, так як і хотів. За цю закинув, тут стояча вода, тут вона зараз хай собі приманює.
Ще одне клювання. От таке вийшло. Маленьке, але класно.
Прийшов вже я пробувати це місце, що закормив біля колодки. Поцепив два черв'ячка і підпер одним опаришем. Дивимося, чи є тут рибка. Ось є перша рибка. І що це в нас взяло? Ось така густірочка. На боковий ківочок. О, може буде видно на відео, як клювала. Буде чудово. Значить, все-таки щось да й прийшло сюди. Пилипович, я теж не з пустими руками.
Ай.
Ай. З-под бревна того, поняв? І то такі покльовочки, що всікти, бляха-муха, не можна.
Покльовка, да?
Та ти що? Отдай фідера.
Просто пу-пу-пу-пу-пу, типа раз дрипнуло, потом два дрипнуло, я жду, блин, тут начинаю знов дрипати, хлоп, под, подсікаю, ніхуя.
Токо сам подрипав, пра.
Ну.
Ай. Я наживився, ось такий букетик получається. Щас іде туди. О. Опа. Есть контакт.
Ця вже така трошки більшенька. Густірочка. О, гарненька, гарненька. Ну, бутербродик працює як має бути. Ось і розмір гачка, да? Ось і вам і розмір. Треба було собі кульочка на рибу брати. Знову покльовка. Сюда. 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 Це меншенька. Але теж приємно. Вже дві маємо. Може, якого кулька де найду на рибу, щоб складати. О. Вже карася тут не буде. Не повірю. Повинен бути тут карась. Погода, звісно, говно, але рибка покльовує. О, о. Ну, добивають, що? Є. Ось вони чотири опариша. І таке, як і чотири опариша працює. Ця взагалі гарна. О, о, така густера. Кульочок. Що, ще на цих самих пожовочів попробую? Ну давай. Піду похвастаюся Дімі своїм уловчиком. Таке гарно вообще, як для такої пори, для такої погоди. Вообще чітко риба клює, такі ласкирики. Карася жалко нема, чоловік тут втулив. Ми тут ще ні. Що там, Діма? Я стільки наловив. Ну,
Тільки на поплавку одорвався.
гачка. Ей, нічого страшного. О, бачиш?
Із-под бревна, поняв? Геть з-под бревна мормишка заходить, течуть туди, звідти клює.
У мене покльовка така гарна була. Все клює чітко, блін. Я підсікати.
Що це? Типа, чи принесло щось течію?
А пробував тако в ноги кидати? Геть тако, даже, даже отако, поняв? Типу як поплавочка на виброс. Якась трава в тебе чи що то. Давай зніму.
Але от іменно на бутерброд це нормально починає клювати.
І тако на виброс просто кинь от сюди, тут течія оця, поняв? Попробуй, ну в берег отако легенько. Да. Від себе кинь просто і все. О, о. Хай паде. Побачите.
Але дребезжало.
Да?
Просто
Якесь бешене. Хай би гнуло, то вже точно карась був би.
бугнуло і почало дребезжати. Ну, так.
Угу. О, диви, мужик щось зловив, чи щуку, чи що. Дивися, воно в синьому, дивись. Щось держить в руках.
Сука, наверное, чи судака. Судака, наверное. Ніхуя себе там, блядь, морда.
Може бути на живця, ну. О, бля, хороше. Щука або судак. А, гарячка просинається, коротше. А це те, що карася зловив, небагато йому буде.
Поїбло і під гарячу воду під трубу. Сука, проїбав покльовку, нахуй.
Сніг іде.
М.
Зараз ще десять минут і будемо обідати.
Я не хочу. Бачу, на, на тобі лише нема там, думаю, блядь.
Ну, так що Ксюха набрала, що їсти сіла, поняв.
Подумав? Угу.
Оп-оп-оп. Іди сюди. На весу, щоб не полохала рибу там. Пробую зазняти покльовку. Якщо буде видно.
Краєм прочив. Арбузиками будемо.
дев'яносто грам дуже сніг.
Дев'яностка?
Да.
Чо? Хай стоїть. Сніг іде, все добре є. Весна, квітень. Ух ти, чуть, чуть не впав. Легенький перекусик. По відбивній да по млинцу. Ходи їсти, Діма. Млинець з грибами. А у мене точка віддихає, да? Йду лупашить карасьов. Бачиш, взяв куриця, а що це? Галавлік. Да? Чи що це? Да. Галавлік. <clears throat> Голубчик такий. Голубчик. Хай пливе. Нам кільовий треба. Головлі.
Кльово є.
Ну. Так, боковий складений. Ловить тільки фідер і поплавок. Ото пройшовся, нема нічого. Ще ну Діма витягнув густерочку. Я он до на поплавок. Таке трошки ведеречко поповняється. То, що в Діми на фідер, що в мене на поплавок, бере на мікс пасхальний, червоний і білий. О, бачите, сніг іде, два придурка рибу ловлять. Але там теж ще чотири є біля труби. О, проводочку зараз. Запіндюрим, не? Зараз чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Придавило щось, придавило. Ех, брате мой. Що ми щось, типу, щось, знаєш, крутиться, бачу, на одному місці. Не пішов він за течією. Ай, грець.
Щось якийсь непонятний анчоус.
Добре.
О, бачиш, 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 опа.
О, да?
Є? О, бачиш.
А тут толково.
І щось толкове.
А ну візьми нас подсак.
Плотва, мабуть, я думаю. О, ні, бачиш, що робить?
Бачиш? Все думав, що буде більше, так так билося воно гарно.
О, черв'як. Каже, що на черв'як резвіша, пра? А що вона? М'ясо хоче, вона зиму от зимувала, м'ясо не віддала, без мотилки давали. То ж так, то ж так. О! Отаке, о, бачили? Покльовувала. Покльовувала гарна густірочка. Плотвичка навіть було декілька штук. Коротше, спінінга ми сьогодні не розложували, але на боковий ківочок, поплавочок та фідера ми сьогодні попробували. Рибка є, рибка активна, навіть як ви бачите в таку погоду. Час сніг, час сонце, але вона все-таки покльовує. Рибаки сидять біля труби. Два карасика точно знаємо, що було. Один точно був на відео, ви бачили, якщо помітили. Таке, так що рибка прокидається, так що і прокидайтесь ви. То кажуть, не сидіть на диванах, виходьте на рибалку. Ставте лайк та підписуйтесь на канал та чекайте нових відео. Ми поїдемо жарити. О, зараз ще водичку з льода, ще тако зараз. О, взагалі неплохо.